На Чернігівщині вшанували воїнів АТО. Державні нагороди вручили військовослужбовцям та матерям загиблих героїв. Посмертно орден за мужність третього ступеня отримали родини Тахіра Баширова, Дмитра Власенка, Анатолія Потієнка і Дмитра Рогозія. Більшість із цих хлопців – бійці 13-го мотопіхотного батальйону, які загинули взимку 2015 року під час тяжких оборонних боїв за Вуглегірське Дебальцеве.
Я хочу сказати, що в мене син погиб як герой, я цим горжуся його героїзмом. А усім, усім бажаю здоров'я і щоб був мир на землі, і щоб люди не знали, що це таке війна.
За активну допомогу армії орденом княгині Ольги третього ступеня нагороджена волонтерка Ірина Березинець. Жінці вдалося згуртувати підприємців Чернігівщини, аби підтримувати бійців АТО.
Коли почалася війна, ми саме перші взяли скриньки з Світланою Жимолосновою, пішли по ринку збирати кошти на допомогу армії. Нашим таким великим здобуткам, яким пишаються хлопці 13-го батальйону, ми придбали єдиним волонтерським центром автобаню, яка дійсно допомагала їм розслабитися, помитися.
Орденом Богдана Хмельницького третього ступеня нагороджено капітана Романа Губара, а старший солдат Микола Зінченко відзначений одразу двома нагородами – медаллю захиснику Батьківщини і орденом за мужність третього ступеня. Олександр Штупун, Володимир Кухарський. Час Че.